Постать Тараса Григоровича Шевченка відома у всьому світі. Простий кріпак став великим поетом, прозаїком, художником. Талановита людина талановита у всьому, тож працівники Херсонської міської бібліотеки імені Лесі Українки вирішили відкрити ще одну грань Великого Кобзаря – музичну. Саме тема Шевченка і музики була провідною під час заходу, який влаштувала книгозбірня.
Ми намагаємося відкрити тему Шевченко і музика. Шевченко – невичерпне джерело музичних відкриттів, адже він дуже полюбляв народні пісні і запам'ятовував їх одразу. Коли його друзі однолітки розбишаки розбивали пташині гнізда, то він ображався на них і говорив: "Навіщо ви їх руйнуєте, адже вони так гарно співають".
Разом із дітьми послухати такі чудові твори прийшли дорослі, ті, хто виріс на віршах Шевченка. Тарас Шевченко – та людина, про яку ніби знаємо все, але знову і знову дізнаємося щось нове та цікаве про цю величну особистість.